Українська столиця сьогодні зранку була знову атакована великою кількістю ворожих ракет. Попередньо повідомляють про те, що щонайменше десять кінжалів було кинуто по Києву. На щастя, і винятково завдяки силам протиповітряної оборони ворожу атаку вдалося все ж таки відбити, хоча уламки, друзі, як і завжди, в буквальному сенсі падають цивільним на голови. Вони кажуть, що обстрілюють воєнну інфраструктуру. Вони кажуть, що шукають тут бази НАТО, інструкторів, таємне західне озброєння. Але, як правило, потім ми бачимо, як палає багатоповерхівка в якомусь із столичних районів. Або ще, наприклад, у Харкові. Харків сьогодні так само під ворожим прицілом. Харків, який вони називають російським своїм, який вони прийшли звільняти. Вони продовжують звільняти хіба що від цивілізації та мирного життя. Хоча вже понад двадцять два місяці мирне життя – це скоріше форма мовлення, це ілюзія, це те, до чого багато прагнуть на західному світі. В західному світі багато про це говорять, але українським містам до цього надзвичайно далеко. Представники повітряних сил Збройних сил України сьогодні вже повідомили, що атака, яка сьогодні відбувалася у Києві і на Харків, надзвичайно схожа на те, що ми з вами пережили двадцять дев'ятого грудня минулого року. Так само багато ракет, так само комбінована тактика і так само ракети заходять з різних сторін, намагаючись знесилити і обезкровити нашу систему протиповітряної оборони. Зробити так, щоб небо над Україною було незахищеним. Ну а відповідно українці безкінечно перебували в укриттях та в небезпеці. Єдине, що вони роблять, не маючи можливості в буквальному сенсі виграти в нас на фронтах, вони намагаються дестабілізувати ситуацію в суспільстві, спонукати нас до страху, до бажання перемовин, здатися, домовитися. Але річ в тім, що домовлятися немає про що. Вони не хочуть нас окупувати і жити дружньо. Вони не хочуть нас окупувати, щоб ми процвітали. Так не буває. Окупант приходить, аби вбивати, нищити, спалювати міста. Ну а потім вже на попелище, на згарище ставити свій прапор, так як вони зробили в Мар'їнці. В Мар'їнці, якої більше не існує. Так, це точка на Google мапі. Але по факту населений пункт, де колись до початку повномасштабної війни проживало дев'ять тисяч мирних українців, вже його не існує. Так само вони стирають зараз і Харків, і Харківщину. Те саме вони роблять з Одесою, з Миколаєвом, те саме переживають в Херсоні. І ми тут у Києві, багато хто говорив, о, столицю не чіпають. Ні. Знаючи, що тут знаходиться центр прийняття рішення, як вони називають, знаючи, що тут центр політичного життя. Звісно, вони намагаються зламати столицю, зламати дух Людей, які тут мешкають. А без перебільшення столиця стала прихистком багатьом і багатьом людям, які внаслідок війни втратили все. На сьогодні ворог нам нагадує про те, що це екзистенційна війна. Тут немає компромісу, тут немає меж для домовленостей. Ми не дійдемо середини, ми не зможемо про щось домовитись, про щось благати і щось пропонувати. Тут або ми, або вони. Або ми стираємо Москву, Російську Федерацію, Білгородщину, або, власне, вони нічого не залишать від України. Ну і, звісно, питання мобілізації, яке зараз так мучить і змушує українців дискутувати між собою, сперечатися. Здається, що Путін вкотре нам підкидає ще один аргумент, який має спонукати українців стати на захист своєї території і своєї країни. Жоден західний партнер, жодне західне озброєння не зможуть зробити за нас те, що зробимо ми самі. Вони вбивають наших людей, вбивають на фронті і вбивають в тилу, вбивають в прифронтових містах і в тих, які дуже далеко від лінії зіткнення і від фронту. Вибір один. Маємо битися, маємо перемагати, не забувати і не пробачати. Увесь наш страх має множитись і перетворюватися в лють, а лють в силу протистояти нашому ворогу. Росія має бути знищена.
Є зведення, та, яке публікує фактично головнокомандувач Збройними силами України генерал Валерій Залужний, який пише про підсумки зі сьогоднішніх атак. Отже, у першій хвилі атакували шахедами. Всі тридцять п'ять ударних безпілотників було знищено протиповітряною обороною. Вранці ворог застосував стратегічну авіацію. Бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, шістнадцять літаків вийшли на рубежі пуску близько шостої і запустили не менше сімдесяти крилатих ракет повітряного базування. Із сьомої тридцять було зафіксовано пуски десяти аеробалістичних ракет Х сорок сім М два «Кінжал» із винищувачів Міг тридцять один К. Також противник атакував із моря трьома крилатими ракетами «Калібр», а з півночі дванадцятьма ракетами, які летіли по балістичній траєкторії типу «Іскандер». Із літаків тактичної авіації Су тридцять п'ять застосовано чотири проти проти радіолокаційних ракет Х тридцять один. Ну і за попередніми результатами противник застосував дев'яносто дев'ять засобів повітряного нападу, ракети різних типів. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з підрозділами Сил оборони України знищено сімдесят дві повітряні сили.
Ще одна звіряча атака на наше місто, Солом'янський район. Пошкоджило великий кратер, знаходиться за мною. десять метрів від дому впала обломок, уламок ракети. А будинок пошкоджений. Зараз всі мешканці евакуйовані. Одна жінка по дорозі похилого віку, по дорозі в шпиталь, на жаль, від травм померла. Всім надається зараз медична допомога. І ми зараз робимо, будемо робити обстеження цього будинку, і після цього буде більше інформації відносно а, наступних дій, що ми будемо робити із будинком, коли люди зможуть забрати свої речі. Але тим не менш ситуація вкрай складна. По місту Києву найближчим часом буде відновлено і електропостачання, і водопостачання, зараз знижений тиск. Думаю, що декілька годин нам потрібно для того, щоб відновити електроводопостачання і усунути наслідки. Тиск води впав в багатьох районах. Зараз всі служби працюють для того, щоб відновити як електропостачання, так і водопостачання. Для цього нам потрібно ще трошки часу.
Розкажіть трошки детальніше про цей будинок, скільки зараз постраждалих, це ми оновлену інформацію вже.
До нас спочатку звернулось двадцять людей, потім двадцять сім з цього будинку. Одна жінка по дорозі до шпиталя, жінка похилого віку, на жаль, померла. Всім іншим надається зараз медична допомога.
Чи можуть бути ще під завалами люди, чи всіх врятували?
Ми не можемо зараз сказати, ведуться зараз роботи, велике задимлення, частина будинку зруйнована, буде, будемо робити обстеження, тільки після обстеження ми можемо вже чітко сказати. Сподіваємось, що під завалами людей нема, але гарантувати ми не можемо, тільки після обстеження можемо надати інформацію.
І скажіть, яка загалом ситуація по місту взагалі?
По місту ситуація складна, більше шістдесяти, майже сімдесят ракет було знищено. Ця атака була комбінована, шахеди, ракети, крилаті ракети, також гіперзвукові ракети «Кінжал». Переважна більшість цих ракет була збита. Ми бачимо це уламки, які долетіли. Дякуємо нашим Збройним силам протиповітряної обороні, але тим не менш уламками нанесено велику шкоду, і це стосується і системи енергопостачання, і з цим також пов'язано зараз знижений тиск води в багатьох районах. Прошу всіх мешканців зараз з розумінням ставитися до цієї ситуації. Нам потрібно декілька годин для того, щоб відновити і електро, і водопостачання.
Дякуємо, дякуємо.
Ну і от, власне, що зараз відбувається, будемо розпитувати речника Київської міської військової адміністрації. З нами на прямому зв'язку Михайло Шаманов. Пане Михайло, вітаємо вас. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава.
Звісно, пане Михайло, зараз найстрашніші кадри – це те, що ми бачимо багатоповерхівку в Солом'янському районі, але ж розуміємо, що уламки не тільки там впали, є десь у нас там, де продовжується гасіння пожежі, діставання людей та розб... намагаються розібрати завали, ну а десь мова йде про те, що десь, судячи з усього, були якісь прильоти, що зникла електроенергія. От, звісно, по важливості, починаючи із людей, закінчуючи якимись такими комунальними справами, що зараз відбувається у Києві?
Ну, давайте почнемо спочатку, що це дійсно один з потужних масованих ударів по Києву, другий поспіль із застосуванням великого арсеналу повітряного озброєння. Тобто спочатку ворог запустив на столицю вночі приблизно півтора десятка баражуючих боєприпасів типу «Шахед», потім е, понад півтора десятка стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С запустили групами і хвилями одночасно ракети і Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Одночасно з заходом на Київ цих ракет ще понад десять літаків Міг тридцять один К запустили по столиці аеробалістичні ракети «Кінжал». Силами і засобами протиповітряної оборони було знищено уражені, уражені всі Б П Л А типу «Шахед», понад шість десятків ракет Х сто один, Х п'ятдесят п'ять і п'ятсот п'ятдесят п'ять і десять ракет «Кінжал». Це попередня інформація, але остаточну кількість нададуть повітряні сили, кількість і тип ракет. Але внаслідок такої масованої ракетної атаки в столиці, на жаль, є руйнування житлової забудови, пошкодження інфраструктури, є потерпілі. На станом на зараз відомо про одну загиблу особу похилого віку. Особливо страшні наслідки в Солом'янському районі. Там зафіксовано загоряння багатоповерхових житлових будинків, вогонь заблокував людей на поверхах. Бійці Де Ес Ен Ес проводили деблокування і евакуацію людей. Попередньо вже понад двадцять п'ять постраждалих, переважно в них мінно-вибухові травми е- і шок. Тобто ці дані зараз ще уточнюють. Із багатоповерхівки в Солом'янському районі евакуйовано понад сто тридцять людей. Е- і на базі школи в Солом'янському районі там облаштували пункт обігріву і допомоги для мешканців пошкоджених будинків. І там зараз працюють психологи, фахівці організації «Червоний Хрест» і Де Ес Ен Ес.
Також інші райони також постраждали. В Деснянському попереднє загоряння супермаркету, в Дарницькому пошкоджено нежитлові приміщення, в Голосіївському зафіксовано падіння решток на відкритій території. В Печерському також падіння зафіксовані на дах дев'ятиповерхового житлового будинку. В Оболонському є загоряння житлового будинку, падіння решток на територію нежитлової забудови складських приміщень. Ну і також зафіксовано падіння решток в Святошинському районі, в Подільському районі є загорання на території ринку, там пошкоджено газову трубу, магістралі водопостачання, загорілося понад шість автівок і також рештки впали на нежитлову забудову. Дані ми постійно оновлюємо, уточнюємо у нашому телеграм-каналі. Інформація щодо постраждалих зараз збирається і систематизується. Там є, були проблеми з енергетикою в кількох районах. Енергетики могли виключати все це превентивно. Ну і відповідно ми не виключаємо, що були пошкодження електромереж. І також через те, що вимикали електрику, були проблеми з водопостачанням. Але комунальники обіцяють, вже найближчим часом ці райони будуть і з електрикою, і з водопостачанням, тобто як тільки дозволить безпекова ситуація.
Пане Михайло, дозвольте, я вас ще запитаю про те, що називається самобезпеку, тому що ну, ми розуміємо, за що несуть відповідальність наші військові, сили протиповітряної оборони, але далі ми безкінечно говоримо понад двадцять два місяці, що треба йти в укриття. І сьогодні ми бачимо цю страшну трагедію, яка трапилася в багатоповерховому будинку, де купа людей та під час страшних обстрілів знаходилися на верхніх етажах. Тут якраз історія ж не в тому, що хтось їх не захистив. Тут треба було все ж таки про, подумати про свою власну безпеку. Чи можемо ми сказати, що і кияни, а можливо не тільки кияни, трошки більш розслабилися, ніж це можна, і тепер частіше нехтують системою безпеки?
Ну, розумієте, ми можемо лише е, просити, та ми можемо лише закликати людей е, йти під час повітряних тривог до укриттів. Зважаючи на щільність е, останніх атак і в грудні, і вже в січні нового року, ми бачимо, що вони застосовують дуже потужний арсенал, зокрема і аеробалістичні ракети «Кінжал», і крилаті ракети, і шахеди. Ем, я думаю, що це, можливо, підштовхне більше людей ходити таки навіть вночі до укриттів, тому що ми прекрасно розуміємо, що життя і здоров'я українців – це головний пріоритет зараз.
Долучити до нашої розмови з одного боку та політкиню, з іншого боку українку, яка так само сьогодні зранку переживала ракетний обстріл по Києву, ну і, на жаль, має свої особисті наслідки. З нами на прямому зв'язку народна депутатка, лідерка партії «Голос» Кіра Рудик. Пані Кіро, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Вітаю, студія «Героям слава».
Пані Кіро, ну особисто я вже бачила, не знаю, можливо, зараз і нашим глядачам покажемо фотосвітлини, які ви оприлюднили. Вибуховою хвилею пошкоджено будинок, де ви мешкаєте, та те, що називається, денацифікували ваші вікна, демілітаризували раму. Ну і ясно, що, на щастя, можна сказати, що це все отак обійшлося, тому що ви ціле і неушкоджена. Що, власне, відбувалося зранку? Як, як, як так таке сталося?
А, як і всі кияни, я прокинулася від звуку повітряної тривоги, і я якраз спускалася е, під сходи на перший поверх, де я зазвичай е, перебуваю під час повітряної тривоги, це найбезпечніше місце. Але я не встигла, тому що вибухи були повсюди і було дуже гучно. Я не знаю, до сих пір це було чи влучання, чи було все-таки вибух поруч. І в, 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 в той самий момент я пару хвилин не пам'ятаю, що відбувалося, і, і потім, потім тільки я побачила, що частина будинку зруйнована і вікна повилітали. Ну, тобто сила вибуху була така, що у сусідніх будинків також не залишилося вікон. Тому, по-перше, я хочу ще раз закликати всіх е, завжди реагувати на е, сигнали повітряної тривоги, тому що е, я не уявляю, що було б, якби я стояла біля вікна або знаходилась десь ближче до е, того. Ну, ви розумієте, вікна вилетіли і перелетіли на другу частину кімнати. Тобто сила вибуху була величезна. Е, ну і, звичайно, берегти себе та свої родини. Я знаю, що сьогодні дуже багато постраждалих і в нашому районі, і по всьому Києву. І я е, просто не уявляю, що відчувають ці люди. Це жах, цей терор. І я сьогодні хочу, щоб всі наші міжнародні партнери бачили, що це не десь відбувається, це відбувається з людиною, з людиною, яку вони знають, і показати ще раз їм, що Росія – це країна-терорист, яка просто нищить все живе, людей, які є мирними жителями.
Угу.
Це жах і терор.
Пані Кіро, я якраз і хотіла вас запитати про те, як це використовувати, особистий досвід, те, що називається. Знаєте, як президент Зеленський сказав про те, що Захід втратив відчуття нагальності війни в Україні, а багато українців відчуття екзистенційної загрози. Тут історія в чому, що багато хто на Заході, особливо, особливо та, зважаючи на те, що багато місяців не було шалених обстрілів, вони кажуть, та ви ж там забули, що таке війна, ви ж там у вас мирне життя і так далі. А потім, справді, у вас є дуже багато і знайомих колег на Заході, в Америці і не тільки. Як можна їм надіслати оці повідомлення та фактично фотографії вашого помешкання? Є в нас фантастична посол Сполучених Штатів Америки, яка завжди теж публікує важливу інформацію. Але коли, знаєте, вилітають ваші особисті шибки і вікна, це геть інше. Чи будете ви це використовувати, щоб ще раз і ще раз нагадати, що війна в найкривавішій і найгарячішій фазі продовжується?
Знаєте, сьогодні з моменту того, як я опублікувала ці фотографії, мені надійшло дуже багато повідомлень від наших партнерів, від е, тих політиків, е, журналістів, з якими я спілкувалася, які іноді були в мене вдома і бачили ці вікна. І е, я їм показую, що це відбувається, відбувається прямо зараз. Це незворотні зміни, і це відбувається е, в той момент, коли вони кажуть, ну, можливо, можна, можливо, Путін хоче про щось домовлятися з кимось. Ні, не хоче. Він хоче просто знищити нас всіх і вбити все живе, що відбувається. І я думаю, зараз це дуже важливо говорити про те, що ніякого затухання війни не відбувається, ніякого, ніяких спроб замирення не відбувається, Росія не готується ні до яких перемовин, що те, що відбувається, це постійні спроби нас знищити. І єдине, що можуть зробити наші партнери зараз, це виконати свої обіцянки, додати нам е, всі можливі засоби для протиповітряної оборони. Е, і, звичайно, та підтримка, яка нам необхідна для того, щоб виживати, вона має бути прийнята. І е, сьогодні я звертаюся до всіх наших союзників і буду е, використовувати свій власний досвід, якого я б хотіла ніколи не мати, е, для того, щоб розповісти їм про те, що війна не закінчилась і вона не десь там далеко, вона тут і е, вона нищить все живе.